І так, в зв'язку з тими подіями, що сьогодні трапились, тако прийнято рішення на 85%, що даний автомобіль буде розбиратися на запчастини. Бо виявилося дуже багато косяків. Коротше, тут, як виявилось, тут немає голови і деяких запчастинок. Потім друге. Ось тут стоїть комп'ютер, його немає, його вкрали, скажімо так, такими словами, легко сказаними. Кришку багажника, як відкрили, там не було мінусового дроту і ще якихось деяких елементів. Тому вона стане донором до моєї А5. Звісно, я вже на неї купив, знав би, не купляв би капота, знав би, не купляв би деяких запчастинок, але нічого страшного, продасться. Тому з завтрашнього дня даний автомобіль розбирається, ставиться на мій, щоб мій був зібраний, а все решта продається по запчастинах. Побачимо, що по мотору, чи буду дозбирувати мотор до кучі, скажімо, і продавати в повному бойовому готовності. Це ми ще з Андрюхою і з хлопцями обговоримо. Але по факту, в будь-якому випадку все розбирається, ставиться зараз на мою, а решта буду закидати на інтернет, на простори інтернету і продавати. Отака печальна історія, повчальна, щоб ніхто не думав, що зі Штатів купувати автомобілі легко, дуже є великі ризики, ніхто від цього не застрахований, і я не застрахований так само. Попадос, не знаю. Продам все, тоді розкажу, чи вийшло навіть заробити, чи я приліп. В наступних відео розкажу, що по чим коштує і куди писати, якщо комусь треба дані запчастини.